Усім привіт, друзі!
Божих вам благословінь. Ми молимось та благословляємо вас, щоб ви були світом для цього всесвіту і щоб ви перемагали зло.
І у сьогоднішньому відео хочемо поділитися таким откровенням, як долю та перемогу визначає сам Бог.
Долю та перемогу визначає сам Бог, і війна на Україні, вона рано чи пізно закінчиться. І суть у тому, що хтось її переживе, а хтось ні. І суть у тому, що усі ми пристанемо до суду Божого.
І ось ми живі не тому, що ми такі везучі, і на нас ракета ще не впала і не вбила. Ми живі, тому що Бог дає нам другий шанс і дає час для того, щоб ми покаялися.
І цей час він не вічний, цей час минає, і цей, ну, і зависить і від нас. Можна так казати, ну, ми вирішуємо зараз, як ми цей час проведемо. Або ми проведемо цей час з Богом і попадемо до раю, або ми будемо далі грішити і попадемо до пекла.
І кінець світу ще не настав тільки тому, що Бог, він, ну, терпить нас і наші гріхи. Але коли це вийде з-під контролю і коли гріхи дійдуть до неба, тоді вже, ну, настане конець світу та буде вже апокаліпсис.
І ці всі війни між країнами це не через те, що політика так захотіла. Ні.
Війнушки поіграти.
Да, не за цього. А ці війни, вони спеціально для того, щоб нести спустошення народам і церквам.
Хоча церква має
Сфокусуватися.
<laughs> Да, сфокусуватися на дусі, а не на будівлі та обрядах. І фокус має бути на небесному громадянстві. Перемогу, тому що дає лише тільки Христос.
І сподіватися та довіряти треба лише Господу Богу. І навіть подивитися на Біблію, да?
Там теж були війни. Ну, війни, де євреї, вони що? Вони ну, підкорялися римлянам, да? Але результат був тим, ну, у тому, що римляни, вони підкорилися апостолам та пророкам, і війни більше не було.
І виходить, що сьогодні дуже важливо цінувати час і йти до живої церкви, до живого Бога, і де є апостоли і пророки, які сьогодні несуть спасіння.
Живого Тому що вони є світло і сіль для цього світу, і без них, ну, порятунку досягти нереально.
І всі війни, вони Також, як ми й казали, заради для спустошення. І так само ми повинні зараз зрозуміти, як правильно ми розпоряджаємось своїм часом. І тому ми молимось
Молимось і благословляємо вас, щоб у вас був фокус на небесному, да, на Ісусі Христі, а не на ті, ну, а не на якомусь там тілі, на якійсь там матерії, да, яка...
Ісусі Христі. Просто тліє і немає нічого важливого.
І молимось за вас, щоб ви, ну, дійсно сфокусувались на небесному, що вічність, вона куди, ну, і серйозні.
Куди краще чи і більш серйозніше, ніж ця матерія, тому що матерія, вона тільки тліє, а вічне воно буде вічним.